П'ятеро людей загинуло, щонайменше 15 дістали поранень під час удару російських окупаційних військ по Слов'янську. Станом на 18:00 повідомляє про це начальник Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко. Окупанти нанесли декілька ударів по житлових кварталах міста, зруйнували багатоповерхівки, пошкодили школу. Також росіяни вдарили по Костянтинівці та Краматорську, там обійшлось без жертв. Нині у Слов'янську працюють бригади рятувальників.
Зараз наші підрозділи працюють у Слов'янську. Вже ліквідовано декілька пожеж, також проводять розбір завалів, частково зруйновані п'ятиповерхівці.
Окупанти продовжують атакувати на Бахмутському напрямку. Зокрема, у місті Бахмуту йдуть вуличні бої, каже речник Східного угрупування військ ЗСУ. Також вночі росіяни застосували фосфорні міни по позиціях наших військових.
Зараз ситуація в Бахмуті така, що за добу ворог 260 разів наніс удари по місту і околицям ствольної та реактивної артилерії. Відбулося 26 боєзіткнень, 2 авіанальоти, 84 окупанта знищено, 92 зазнали поранень, підбита самохідна артилерійська установка «Піон», бойова машина піхоти і польовий склад боєприпасів.
За добу росіяни 12 разів обстріляли населені пункти Донецької області, стріляли з градів, артилерії та мінометів. На великодні свята начальник Донецької ОВА Павло Кириленко заборонив масові зібрання, а також відвідування кладовищ.
Аудиторії покрила, і людям було зрозуміло, як ми будемо діяти і злагоджено. Підписав розпорядження щодо заборони масових зібрань у цей період. Всі богослужіння та релігійні обряди повинні пройти в онлайновому форматі, адже для росіян будь-яке велике зібрання, скупчення людей може стати бажаною мішенню. Це повинен розуміти кожен, хто проживає, перебуває на території Донецької області.
Евакуаційний потяг з Покровська змінює маршрут. Відтепер евакуація переселенців відбуватиметься до міста Бердичів Житомирської області. За новим розкладом та маршрутом потяг курсуватиме з 18 квітня.
Всі, хто вирішить евакуюватись в такий спосіб, будуть розміщені в закладах комунальної форми власності, визначених місцями компактного проживання. Всім їм буде одразу виплачена грошова допомога евакуйованому населенню. Це 2 тисячі гривень на кожну повнолітню особу, 3 тисячі гривень кожній особі з інвалідності або дитині. Вони будуть забезпечені гуманітарною, психологічною допомогою і у разі потреби соціальним супроводом.
Костюніна додає, нині у населених пунктах на лінії розмежування залишається жити 81 дитина. Примусова евакуація дітей триває разом з батьками.
В громадах, які розташовані по лінії зіткнення, дітей, які мають статус дитини-сироти або дитини, позбавленої батьківського піклування, жодної немає, вони всі є евакуйовані разом зі своїми опікунами або прийомними родинами. Але є ще певна кількість дітей, які залишаються на території в більш безпечних районах і продовжується робота над їх подальшою евакуацією. Є випадки такі, що ці діти, ці родини після евакуації повертаються на територію, і ми продовжуємо з ними працювати.
Протягом минулої доби росіяни намагались 49 разів штурмувати населені пункти на Донецькому напрямі, каже речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов.
Противник не відмовляється від своїх планів щодо окупації нашої території, незважаючи на значні втрати. Продовжує зосереджувати основні зусилля на веденні наступальних дій на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Найзапекліші бої тривають за Бахмут та Мар'їнку.
Владислав Уколов, Суспільне новини, Донбас.